Подивіться, яка краса. Там, мабуть, зараз акції, знижки, новогодні пропозиції. Пішліть до пана Порошенка. Подивимося, може, там є якась дешева конфета, то я куплю. Бо я вчора вечором лягаю спати, мені так цукерки хотілося, такої якоїсь конхвети, я не знаю, чи лизунця, чи шоколадного, чи жувального. Тут вибір огромний, величезний. Гляньте, як украсив. Тут навіть на саму вітрину дивишся і вже хочеш бігти в цей магазин і скуповувати пів магазина. І бачите, які попридумував, типу, анімації. Люди роботящі, трудящі, торгують кавунами, фруктами. Що вони там іще продають? Вон? Сіль добувають. Гляньте, яка краса, неймовірна просто. Полетіли. Тут двері автоматом, тут класно. Бачите, вам двері отак відкриваються і закриваються. Це ще один магазин. Зараз ми сумочку поставимо. А, ні, не будемо оставляти, бо в сумочці там нема нічого такого. Ух ти, яка акція, гляньте. Зараз конфетів наберу. двісті дев'ятнадцять гривень. Оце самі вкусні, самі-самі смачні конфети по акції. Так, от також смачні цукерочки, міні. Бачите, які вони? сімдесят вісім гривень шістдесят копійок за сто грам. Налітайте. Ну це не акція, але вони смачні. Медальйони шоколад вісімдесят чотири дев'яносто за сто грамів. Ну, дорого. Тут же виходить, після восьмої години, чи о восьмій години знижки на тортики вам будуть. Грибочки сімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Вау! От, бачите, такі штуки стоять, і ви тут берете самі собі. Арахіс п'ятдесят дев'ять дев'яносто, арахіс, імбир, арахіс, мигдаль. Ціна указана, ви вибираєте собі, он стаканчики, в стаканчик насипали. І вам ето пробили ціну. І ви такі довольні пішли, і грошей в кармані немає. Родзинки Джамбо двісті сімдесят вісім гривень. Ой, мигдаль, фундук по двісті вісімдесят вісім сімдесят п'ять. Супер. Супер солодості. Налітайте бігом, тут скупитися треба. Набрали ото там рачків і жуйок якихось недорогих. От вам і новий рік. Мороз, Діди Морози сорок чотири гривні тридцять п'ять копійок. Та ж, ну, взагалі недорого. Що там ще є за цукерки акції? Дивіться, всіх до красних цінників. М-м. Багатенько. От, бачите. М-м. Акція дев'яносто шість гривень вісімдесят три копійки. А то сто чотирнадцять.
М. Ну це да. Оце магазин. Оце движуха тут іде повним ходом. Я тут трошки скупилася. Яйця. Ви поняли, де яйця треба купляти. сімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Це тільки тут. Тут самі смачні яйця. Вони солоденькі, ось також цукерочки недорогі по п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Смакота неймовірна. А саме, саме головне, це не так дорого. А от чупа-чупси. Якщо ви хочете насолодою смоктати, то йдіть в магазин ROSHEN і купите чупік за п'ятнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за кілограм. Ціна однакова, смаки різні. Запам'ятайте, ціна однакова, смаки різні. І сосіть собі скільки хочете. Та на сто п'ятдесят гривень з копійками за кілограм можна так насосатися. Що капець просто. О, теж якісь є. Варі. тринадцять сорок дев'ять за сто грамів. А, тут указано, бачите, все в сто грамах. О, це які. З ментолом. М'ятні. Тоже недорого. Ну, ось теж. О, карамелька дюшес. Це яке з ес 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 ер. дванадцять гривень двадцять вісім копійок. Мене, ось дивіться, скільки я вже вас купила. Зараз піду ще гроші заплачу. Барбарис. дванадцять гривень двадцять вісім копійок. Всі хочуть мене проконсультувати. А оце супер класні конфети називаються рачки. Рачки. п'ятнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Полетіла ми на касу, купила я трохи цукерок, бо мені вже треба бігти, бо на вулиці скоро потемніє. Підписуйтесь до мене, ставте лайк, пишіть коментарі, завітайте в цей магазин. Просто шикарний, з ідеальними цінами, знижками. По тридцять вісім відсотків знижки. Ви будете задоволені дешевим товаром, якісним смаком. М? Насолода просто. Так, Рошені побувала, три конфети купила. Грошей небагато потратила, кстати, економно. Пішли далі, пройдемося. Оце у нас парк такий. Давненько я цією вуличкою не гуляла. Там далі є АВРОРА. Хочу ще зайти в Аврору. Подивитися, бо мені нужен этот був, може там акція є. Е, освіжитель е, повітря, туалет. Це отак. Подивимося, може там якісь ще шикардосні знижки є і акції. Зараз вам ще розкажу, ось сімейна пекарня. Тут булочки. Я давненько їх не покупала, але я вже так, як булочка. Сьогодні в мене нема, булочки не буду. Проходжу мимо. Так, навіть не думаю, мене тут заманюють оця сімейна булочка.
А вон там Аврора. А раніше там, по-моєму, чи Простор, чи Єва була. А зараз відкрилася Аврора. Ще є м'ясний відкрився в доміках таких дерев'яних. Полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Іду не спіша, щоб ви так роздивились магазинчики. Вон, дивіться, все по двадцять гривень зелень. І там щось за тридцять. Укроп, по-моєму. Чай город. А вон Аврора. А я не знаю, коли вона відкрилася, я, ну, як би сказати, може недавно, бо там вон шарики висять. А якщо Аврора недавно відкрилася і шарики висять, то значить там вона дуже, це дуже здоровий магазин. Він просто огромніший. Ремонтні роботи, що теж щось відкриється. Пішліть. О, дивіться який. Та це, це, це не мультимаркет, це гігамаркет. Аврора гігамаркет. Стань частиною команди. Хочете стати частиною команди? Кожні два дні новинки. М? М, від чотирьох гривень. Що тут можна купити за чотири гривні? Може, я ще щось знайду собі і куплю. Вау, оце мені подобається. Глянь, такі возики тут поробили. У нас на районі немає. У нас там є этот приміщення, там де торговий центр «Паровоз». Ой, бачите, якого возика беру. Точно щось собі куплю. І там можна, в принципі, відкрити на другому поверсі магазин «Аврора». Він буде вообще колосальним здоровим гіпермаркетом. Я туди ходитиму, півдня буду проводити, скуповуватися і огляди робити. Так що подумайте. Вон, бачите, зеркало. Ні. Привіт вам з Аврори. Привіт, привіт. Пішліть, пішліть. М. Та тут просто ігр, іграшки, дивіться, недорого. Панетони, кекси по двісті дев'ятнадцять гривень. Надо брати їх зараз, там подивитися назад, вони можуть довго лежати і год. Бо перед Паскою подорожають. От послухайте те, що я говорю. М, нитки сорок чотири гривні. Це так посуд, чаї. О, та тут просто замечательно. Гляньте, скільки всього тут цікавого. Капучино, макучино, чаї по тридцять дев'ять гривень. Тут уже началась эта движуха. Вон, хочете заспокоїтися, можете мелісу взяти чи м'яту. І заспокоїтесь за двадцять дев'ять гривень. Хвилинка шістдесят чотири гривні. Чай хвилинка шістдесят чотири гривні. А яйця? Вон, бачите, кіндер яйця. Чого це за набір фігурки, цукерки?
Треба буде подивитися на касі, по чому вони. Полетіли. Піп-піп. А можна я пройду? Угу, дякую вам. М, гляньте на це. Та тут гуляй, не перегуляй. Дивіться, які лоточки сто дев'ять гривень. Тут знаєте, як якщо вздихнуть повітря і хочеться щось купити. І батончики, і акції. Оце, кстати, смачні батончики по чотирнадцять гривень. Це смак Баунті. Той, що продається там був двадцять вісім гривень, а тут він чотирнадцять. Оце взяли і будете дуже-дуже довольні. Смачні оці шоколадки вафельні. Я, кстати, їх брала, мені вони дуже сподобались. Ну, вибач, Аврору зараз брати не буду, бо була в Порошенка. Купила там бешеної бджілки. Вон, бачите, по чотирнадцять гривень, по дев'ятнадцять гривень. Та тут. От, бачите, баунті, двадцять дві гривні. А оця шоколадка, що я вам тільки що показувала, ось, дивіться, двадцять дві гривні. А оця ось чотирнадцять, вона нічим не відрізняється від тої. Ноц двадцять дев'ять гривень. Смаком кавуна. Я вже пробувала, смачно. О, дивіться, тут сімнадцять гривень. Музика грає. Жуйки. Цукерки жувальні сім гривень. Цукерки жувальні сім гривень. Ось. Бачите, візьміть і жуйте. Жвачки. Кавун, жуйка. дванадцять гривень, по-моєму. Чупа-чупси. Та тут просто шикарно. Возика взяла шоколадку туди, батончик положила, з'їм його. Він недорогий, але я його люблю. Вон, вермішель, дивіться, дванадцять гривень вермішель, супер. дванадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, ось двадцять два. Куховар, оце хороша за двадцять дві гривні, я вам чесно кажу. Оцю я пробувала, вам розказувала, показувала. Це дуже смачна вермішель, так що я вам її рекомендую. Пюре, он, картопля пюре по двадцять дві гривні. М, це так. Приправки, відділ з приправками. Дивіться, ще які знайшла. Ще світло в нас вимикають сорок дев'ять гривень, бачите? Як воно світить, так і тіліпає. Воно на батарейках. От, вмикається, вимикається, я отак, в принципі.
Гляньте, ну просто що раз вимкнула. Зараз вімкну. Раз вімкнула. Бачите, яка краса. І буде вам такий світильничок. І красиво, і світ вдома є. Не хочете на батарейці? Ну, на батарейці, ви знаєте, воно от так безопасно. Можете за сто дев'яносто дев'ять гривень от свічечку купити. Вони тут з ароматами йдуть прикольні і класні. У нас народ, звісно, такий цікавий. Йдуть на пролом. Оце отак. Ідуть, ідуть, бубух тебе по спиняті. Ну, да. Знаєте, комусь щось більш надо і побистріє. Так, новорічні прикраси. Різна ціна від тридцяти дев'яти до двадцяти семи, до тридцяти чотирьох, сімдесят чотири, сімдесят сім гривень. Та тут, а, дивіться, ух ти як. Класно, кульки новорічні, он дивіться, за чотирнадцять гривень можна купити, і за дев'ять, і за п'ять, і за п'ятдесят дев'ять. Вау. Тут даже мені подобається, от бачите, термінали поставили, каси самообслуговування. Ти прийшов, вибив собі і пішов, і не треба в очереді там стояти і ждати. Карткою розплатився. АВРОРА! Оце АВРОРА, бачите, я вам тут сказала, все сплачено, дякую вам. І вам ще й подякували. Дивіться, наушників куча можна купити недорого. Все по дев'яносто дев'ять гривень, по шістдесят дев'ять гривень. Вибирайте любі, яка ваша душа побажає. Там завтра настане той день, коли треба буде вставати, скільки не з восьми ранку працюють і бігти в Аврору. Дивіться, жіноча гігієна. Стоїла сто дев'ятнадцять, буде п'ятдесят дев'ять. Це так образно вам показую, те, що необхідне. Так, миючі засоби для посуди по двадцять дев'ять гривень будуть. Оце набирайте по десять банок, бо вони подорожають. Це з двадцять дев'ятого по перше число. Це так? Дивіться, яка буде акція. Набір серветок якраз двадцять дев'ятого числа шістдесят чотири гривні від Ектора Хіменеса. Оці, кстати, серветки, вони просто бомбезні, віскозні, бачите? Вау! І от є по двадцять дев'ять без акції, теж можете взяти. Вони такі, знаєте, як оце класні, впитують. Серветка для скла з мікрофіброю. двадцять дев'ять гривень акція. Набір серветок універсальний, дві штуки, двадцять дві гривні. Бачите, ось він. Це завтра, завтра, завтра. Не сьогодні, завтра. Відео вийде сьогодні, а акція з двадцять дев'ятого числа. От дивіться, ви навіть зможете купити по дванадцять гривень мочалки, набір губок, всі сюди пробіжать. Я думаю, винесуть просто з такими знижками. Люди будуть дуже задоволені цим всім.
Ну, дивіться, які прикольні корзини для ванни. По триста дев'яносто дев'ять гривень, по чотириста дев'яносто дев'ять. Хапай, бо розберуть. Бачите, хапай, хапай. От, гладильна доска, сімсот сімдесят чотири гривні. Що це? Дзеркало, навірно. Дзеркало, да? Дзеркало, дзеркало. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ідеальне дзеркало. О, це точно блогерське буде. Куплю собі таке за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Щось воно мутнувате, протерти його надо. Погано мене виднося. Бачите, яка в мене куртка удлинена. Тут теж змійка є, ось тут, тут такі штуки є. М. Ну, вона така непогана, в принципі. Я тут розстебнулась, бо мені жарко дуже. Можна її, в принципі, зняти. Все, летіли. Летіли ми на касу. Тут даже от сніг піде, є оці штуки з горок спускатися. Фени є. О, та тут і плойки, і, і, і машинка для стрижки. Все, що хочеш. Хапай, бо розберуть серветки зі знижечкою по тридцять чотири, по сорок чотири, миючий засіб по сорок дев'ять гривень. А ми, по-моєму, по тридцять вісім брали. Оце отака ж літрушечка. Обогрівачі по триста дев'яносто дев'ять гривень. Це кому холодно, можна обігрітися. Ось для сніга ліп... Ой, сніжки ліпить такі штучки по дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ще можна мікроволновочку купити за дві тисячі гривень. Ви будете задоволені. Тостерницю за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чайнички. Бачите, така ціна. Ваги, що воно? Розетки, виключателі, дитячі стільці.